Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити салат Цезар і хочу вам показати. Саме перше будемо робити оцю зверху поливку. Для цього нам потрібно 5 столових ложок олії. Раз, два. У мене ця поливка буде на 3-4 порції, так що ви вже дивіться, скільки вам треба. Я собі тут видушила лимонного соку столову ложку. Зернистої гірчиці 1 чайну ложку. Зубчик чесника. Я маю зубчик чесника, вже сюди поклала. І зараз я його видушу. Ще буду додавати 3 столові ложки майонезу, можна замінити на сметану. Але я маю майонез і хочу його використати. Ще я хочу додати суху зелень. У мене тут є італійські приправи. Я їх трошки сюди добавлю, розмарину трошки. І все, тепер це все будемо вимішувати. Можна додати солі пів чайної ложки. Я не буду додавати сіль, тому що в мене майонез зі сіллю. Поливку ми наготовили, ось вона вже готовенька, більше нічого не треба. Я її попробувала, дуже-дуже добре. Тепер будемо готувати курочку. Курочку будемо нарізати. Я відварила собі грудинку, додала туди спеції, солі, перцю, розмарину, чого ви собі хочете. Тут можете додати, а можете її піджарити на сковорідці. Хтось піджарує, хтось відварює. У мене буде варена. І так, щоб вона була не дуже великими кусочками, подивитися, можете її порізати або так просто розділити на менші кусочки. Я хочу цю курочку змастити оцим, знаєте, бо як вона буде там, вже в салаті, то там не на кожен кусочок попаде оця поливка. О, і її ліпше так зарані змастити соусом, і вона буде смачна. Ой, і на кожен кусочок попаде соус. Я хочу свою поливку перелити в кондитерський мішочок, тому що легше буде зверху поливати. Тепер будемо додавати помідори, але помідори ліпше мати чері, такі маленькі. Я їх не маю, то я собі зроблю зі своїх великих помідорів. Вирізуємо оцю серединку тверду, яку ніхто не хоче їсти. І такими більшими кусочками Більшими кусочками, бачите, якими я великими. Ось такими кусочками нарізаємо нашу помідорку. І тепер будемо нарізати салату. Буду нарізати ось цією твердою серединкою. Хто не хоче цієї серединки, може вирізати. Ось так. Ось так забрати. І використовувати тільки самі листочки. Але ми її любимо, і я її буду використовувати. І тепер я буду формувати наш салат. По салаті будемо давати помідорчики. Тепер яєчко. Ось так. Тепер нашу курочку. Тепер сухариками зверху. Сухарики в мене були готові, а ви можете собі покришити хлібчик отакими маленькими квадратиками і піджарити на сковорідці, додавши собі сухі трави, які ви любите. О, але я мала готові, я хочу теж їх використати. Час прийшов на нашу поливку. Дивіться. Ця поливка така смачна, що її можна отак їсти саму. Наш салатик готовий. Дивіться, яка тут краса і смакота. Ось така смакота у нас вийшла. Добра дуже поливка. І разом з тими салатиками. Безподобна штука.
Дуже получився добрий салатик. Так що рекомендую вам зробити собі такий салатик Цезар. Він дуже смачний і дуже добрий, і корисний, від нього не поправишся. <laughs> Велика польза від нього. І ще добре робити його з куркою, тому що він буде ситніший трошки. Можна робити без курки, звичайно, але він тоді треба щось ще друге до нього, якусь котлетку вжарити, якусь ще щось. А якщо його з куркою, то вже нічого не треба. Він буде ситний і буде вас тримати. Так що, кому сподобався мій салатик Цезар, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал на нове відео і до наступного цікавого і смачного рецепту на моєму каналі. Дякую всім. Па-па!